Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і сьогодні дивимось топовий бій на т-100ЛТ. Давненько його не було видно в топових боях, і сьогодні наш хлопчина на т-100ЛТ з ніком Макс з клану українського, 100% це 100% український гравець, буде робити бій 5 хвилин. Як це він так зробив, як це йому так вдасться і що він зробить, звісно, будемо дивитися далі. І так, це у нас мапа «Загублене місто», це зустрічний бій, де одна база, і кидає до всі 10 рівні по дві артилерії в команді та по одному легкому танку. Тобто сьогодні т-100ЛТ наш Максим буде відігравати проти АМХ 13105. Хто з легких танків випередить, того буде і бій. Так, 13105 ми також висвітлили. Так, і подивіться на сетапи команд. Подивіться, скільки ПТСАУ в сетапах команд сипле. Я не знаю, що це зараз відбувається в цих боях. Багато оцих ДБВ-152, як в нашій команді, так і в команді противника. Не дивлячись на те, що ми зараз так продавлюємо і вже більше ніж 3000 асистика здобули, 3,5. Наша команда програє 1-3. І по хітпойнтам на команду також програє на 3000. От сьогодні якраз от 100%, якщо б не було нашого т-100ЛТ, якщо б він так не зіграв бій, це був би програшний бій 100%. Ну, можливо, і так програшний, будемо дивитися далі. Без жодних спойлерів. Так, ну що, 6000 уже насвітив і продавив він уже далі. Далі так вже продавив, вже так трішечки наглувато проїхав. Ворожий 13105 ще живий, він зараз біля отого другого корабля стоїть. Так, зараз, от подивіться, хлопці зараз світяться просто у відкритому полі. Гриль 15. Зараз наш союзний ДБВ-152 забирає ворожого легкого танка Мікса 13105. І у нас уже, по ідеї, розв'язані руки. Саме головне, щоб зараз хтось до нас впритул сюди не приїхав, щоб нас рентгеном не висвітлити. Нагадую, 50 метрів треба до нашого танка, щоб нас висвітлити, це 100%. Так, ну що, 4-3 вже рахунок. Ми вже по хіпешках ведемо і знаходимо тут ДБВ-152, який відразу вихопив від когось, можливо, від свого візаві, тільки нашого союзного. Так, ще одного ДБВ-152 виявили. Ще один, виявляється, отут стояв. Як він до цієї пори не світився, я не знаю. Можливо, він був за подвійними кущами, що ми його не могли висвітлити. Таке теж може бути. І вже майже 8000 асистика в кишені. Так, ну що, стоїмо на характері. Зараз СТРВшка ліворуч стоїть. От ви бачите, от я зараз повністю віддав керування камерою нашому Максу, і він взагалі нікуди не дивився, ні вліво, ні ліворуч, ні праворуч. І ДБВ-152 званшотив зараз ворожу СТРВ-103Б, нам 1800 асистика за один раз капнуло.
Уже пише в союзному чаті, що 10к вже присутні, навіть понад, ну але, як ви розумієте, це далеко не кінець. І 60 ТП, я так розумію, ворожий 60 ТП у нього просто згоріло. Він розуміє, що наш т-100ЛТ десь в кущах стоїть, ну і їде його шукати. Як його ще не знищили зараз по дорозі, я не знаю. Можливо, він думає, так, ну трішечки поганенько 60 ТП поїхав, ми проїхали набагато далі, ніж 60 ТП думав, де ми стоїмо, його також забрали, також ворожого ДБВ-152 забрали. Оцей хлопчина думає втекти, 46 хітпонтів він має, так і що, вдається йому все ж таки втекти. Понад 13 тисяч уже асистика в кишені. Залишається 5 противників на чолі зі злющою ворожою артилерією Т-92 HMC та об'єктом 261. Т-92 світиться, об'єкта 261 також ми знаходимо. Так, і подивіться, що робить. Ви бачили, куди він цілився? Він цілився в гусеницю, щоб якомога більше нам пішло асистика. Так, ну що, я так розумію, що до Т-92 їдемо і знову хотів гусеницю дати, ну але щось знову пішло не по плану. ДБВ-152 виїжджає. Ой-ой-ой-ой, він таке нам повісив пробиття на 744 хітпойнти, у нього, нагадую, 800 альфи. Добиваємо Т-92 і чомусь відразу не відремонтував наш Макс. Мотора, двигун, от зараз цей двигун у нас просто зламаний. Можливо, він не звернув уваги чи що. Так і так, аж тепер помітив, що побачив, що т-100ЛТ зовсім не їде, і тоді аж відремонтував. Так, їдемо, бо тому що залишається ще Бабаха та Гриль 15. Бабаха світилася на гірці, а Гриль 15 зараз на протилежному фланзі, на каліні, зараз біля нашого респауна, точніше. Так, і висвітлили відразу хлопці, званшотили ворожу бабаху, і залишається тільки Гриль 15. Я так розумію, що наш т-100ЛТ не помітив, де ворожий гриль 15 знаходиться. Я вам показую зараз на мінімапі. Бачите, я спеціально зараз підсвітив, він на протилежному фланзі, на каліні, ще раз повторююся, не помічає наш т-100ЛТ, на жаль, де наш гриль 15, він їде в потенційне місце, де може знаходитися гриль 15, ну, так як він це думає. Ну, але насправді його там немає. Я вам показав, де він був. Останній раз світився, принаймні. Так, зараз візьму керування в свою камеру, бо тому що він робить щось неймовірне. Подивіться, що він робить. Він просто, просто трясе камерою. Так, я знаю, що це багатьох дратує, звісно, це навіть і неприємно дивитися на очі. Так, і наші союзники забирають гриля 15-го. Тільки 1048 одиниць заробляє по ВН8 Макс. Майстер, звісно, він заробляє по епічних медалях, це дозорний та розвідник. Він настріляв 829 одиниць, один танк знищив та 1254 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом пішов плюс на 84 тисячі срібла. Бій тривав 5 хвилин 58 секунд. І асистика він здобув, тобто він насвітив 15 085 одиниць. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!